Викопали картошку. Картоплю повикопували також м, бур'ян. Бур'ян треба було бросити на тому самому місці, де він був. От де виріс, там і є, тому що він достав з-під землі, з глибоких слоїв мінеральні речовини. Потім він засохне, і це стане чорноземом. Тут повноцінний мінеральний комплекс весь. Якщо він виріс такий красивий, всі, що треба, повноцінні мінерали, все є. Як ото м'ясо для людини, да? Яйця, повноцінний білковий состав. І згодом, там, де його викопали, там треба було кинути, воно б покращило землю. Земля була б плодородна, там би нічого не хворіло, ніякі жуки не нападали з часом. Не за раз, звісно, не за перший рік. Може, і за перший, де більш краща земля. Я продумав про те, що отак роблять і країни. Хто знає, що таке регенеративне сільське господарство, вони навпаки вирощують бур'ян, покровні культури їх називають, cover crops, щоб покращити землю. Не буду довго об'ясняти, але кожна рослинка, вона по-своєму впливає на землю, кормить її. По-перше, з землі витягує мінерали різні. По-друге, чим різноманітніші рослини ростуть, тим більше бактерій будуть накормлені сонцем, яке закачується через листя, е, сахаром превращається, йде в корні, кормить бактерії, гриби. Там дуже плодородна земля. А потім це, от органіка, стане ще й чорноземом. А тепер дивіться, виходить, щоб відновити землю, і вона була плодюча і не хворіло нічого на ній, треба просто нічого не робити, а от то, що виросло, оставити там. А тепер дивіться, я сьогодні читав, вчора слухав про <coughs> гоніння на віруючих баптистів, там християн в Совєтському Союзі. І я вам скажу, виходить, що ті країни, які не гнали християн і євреїв, ті країни преуспівають і дуже сильні. А ті країни, в яких християн і іудеїв, як отой бур'ян, знищували, ті країни слабкі, як ота почва, з якої оце забрали цей бур'ян. Хай це буде в інтернеті, я знаю, потім буду об'ясняти, кому цікаво, узнає. Вивчайте принципи регенеративного сільського господарства, кому цікаво. Оце такий приклад.